Міша, я бачу на виробництві у вас тільки натуральні матеріали. Це все ви. Це ж можна було скрити ще якось Д С П туди наложити, а ви деревину. Це ж дорого.
Так, це дорого. Якщо це дорогий виріб, ми не будемо там економити і ставити, що попало. Ну, щоб в нас потім були. І я так сплю спокійно, і клієнти потім ще при.
Це на всі свої вироби ви ставите натуральні матеріали, чи тільки там, де люди готові за це платити?
Там, де люди готові платити. Тобто у нас є варіанти більш дешевші, є більш дорожчі. Це все, ну, замовляється е, замовником.
Але якщо всередину ви ставите, наприклад, не дерево, а Д С П, то ви все одно про.
Так, да, все у нас закрамковано, е, формальдегіди не іспаряються з цього Д С П, як многі думають. Тому навіть от фанера, яку ми використовуємо для закладних, там, де е, йде більше навантаження, е, ми використовуємо, от, якщо бачите, це е, безформальдегідна склейка фанери. Це
Тобто це екофанера, да?
так, да, це клея на водній основі або смола, яка не виділяє формальдегіди. Ось бачите, вона біленька зі всіх сторін йде.